Енвер Кадиров – кримський татарин, розвідник, навідник сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджіхана. дві тисячі чотирнадцятого року він змушений був залишити рідний Крим через російську окупацію. А з початком повномасштабного вторгнення вирішив приєднатися до війська, щоб захищати країну. Після поранення, ампутації ноги та протезування проходить реабілітацію у Львові. Його робота серед п'ятдесяти інших представлених у фоє театру. Малювання стало для нього способом показати те, що неможливо висловити словами. Ці картини мають особливий характер, бо їх написали ті, хто бачив війну зблизька. Малюнки народжувалися під час реабілітації на полотні, склі, папері. За два роки реабілітаційного проєкту ветерани створили понад три сотні робіт. Художниці Оксана Гірняк та Лідія Григель допомагали військовим знайти новий спосіб висловлення емоцій. Кожна картина – це окрема історія, окремий бій.